Ну, якщо дуже коротко, то після університету я опинився в Києві і разом з друзями ми запустили бізнес, який успішно розвивали. Але в восьмому році фінансова криза і довелось тимчасово заморозити ту справу. І ми поїхали в Франківськ просто провітрити мізки, що називається, подумати, чим далі займатися. І досить випадково для себе зайнялись новим бізнесом, ресторанним, і залишились. І десь от після 3 років вже життя в Франківську прийшло усвідомлення, що тісно після великого міста не вистачало драйву, не вистачало десь якогось інтелекту, викликів. І було два варіанти виходу. Або їхати, знову ж таки, кудись назад, в Київ чи інші амбітніші ринки. Або от виникла така амбітна ідея, давайте спробуємо розкачати ринок прямо там, де ми зараз є. Народилася ідея створити одне окреме середовище «Тепле місто». І от вже зараз, після 1,5 року діяльності, ми вже її перейменували в платформу для інших середовищ і для синергії між ними. Філософія така, що місто, воно компактне, комфортне і в цілому тепле до людей, природне, так, за рахунок того, що воно маленьке, slow city, так би мовити. І ми, власне, вирішили підкреслити цю якусь перевагу, і ми віримо в зміни знизу вверх. Тобто є така патерналістська десь сторона бачення, що хтось має прийти, щось зробити, поміняти, і всім стане добре. Так? А є протилежна логіка, яка говорить про те, що давайте думати, що ми можемо конкретно зробити самі, давайте подумаємо, хто ще так само там готовий щось робити, об'єднуватись, і за рахунок цієї синергії нести зміни знизу вверх. То перший проект придумали, це був візуальний стиль міста Івано-Франківська.
От, і нам було якраз важливо цей момент об'єднання там відпрацювати, показати мешканцям, що об'єднуватись можна і робити спільні справи, і це може бути ефективно, приємно, корисно і вигідно для кожного по окремості. Ну, от і після того, як створили цей візуальний стиль міста, тобто запустили вже наступні ініціативи. Зокрема, Urban Space 100. Ну, там ідея заключалась в тому, що 100 меценатів профінансували створення цього громадського простору. Кожен вклав по 1000 умовних одиниць, і ми за ці кошти відкрили громадський ресторан, який є одночасно, окрім ресторану, ще й подієвим майданчиком. І його задача якраз активовувати людей, активізовувати людей на якийсь там рух, на якісь позитивні зміни. 80% від всіх зароблених коштів цього закладу йдуть на проекти розвитку міста згідно його статутних цілей. Раз на квартал відбуваються вічі безпосередньо в самому ресторані. Це єдині закриті події, які у Урбані відбуваються, тому що всі решта принципово відкриті. І управлінська компанія – це бізнес-компанія, яка відповідає за бізнес-сторону цього підприємства. Вона звітується, показує, які фінансові результати є за поточний період. І вже ці 100 людей, ну, за принципом, хто прийшов, той приймає рішення, вирішують, куди ці кошти направити. Потім, відповідно, вони, ну, тобто вони роздають гранти, умовно кажучи, різним міським ініціативам, які намагаються робити якісь корисні речі. У нас не було на меті якась експансія в плані там відкриття урбанів по країні, але дуже багато запитів відносно того, щоб створити щось подібне в себе в своєму місті. Зараз розпрацьовуємо такий пакет, який можна буде передавати до втілення вже в інших містах. Є дійсно зараз перемовини ведуться і з Києвом, і зі Львовом, і з Одесою, і з іншими містами, де потенційно можуть з'явитись подібні проекти. І, скоріш за все, вони будуть навіть з тим самим, з тою самою назвою, з тою самою ідеєю. Urban Space – це ж не тільки ресторан, це і події, і це може бути, там, не знаю, hackerspace там може бути всередині, це може бути якісь лабораторії, це може бути радіо. Ну, воно має бути радіо, це, скоріше, як обов'язковий елемент, це наступний проєкт, яким ми зараз займаємося на базі того ж Урбану. Ми про нього думали ще на тому етапі, коли проєктували Урбан і передбачили місце під створення студії безпосередньо всередині громадського простору. Це буде скляний куб, скляна студія прозора, і буде видно повністю, як відбувається створення цього контенту радійного. І ми будемо намагатися якийсь створювати інтерактив, тобто робити синергію між цим громадським простором і громадським радіо. Радіо є не політичним, так само, як і платформа «Тепле місто», і це буде радіо, яке буде мовити про урбаністику, про сучасний розвиток українських міст. І друга складова – це музичний контент.
Музика в нас теж має такий місійний напрям, тобто ми будемо, ну ми вже, власне, маємо цей музичний стрім, в якому звучить виключно українська музика. Це українська сучасна музика, але вона різномовна. І ми хочемо при відкритті інших Urban Space в інших містах одразу закладати паралельні студії радіо там, ну, тому що, звичайно, контент якісний, ну і багато його назбирати в Франківську буде складно, але якщо, наприклад, у нас буде студія ще у Києві, Львові, Одесі, то це одразу стане набагато цікавішим. І ідея, що це буде єдиний стрім, але контент формується в різних студіях і він виводиться в єдиний цей стрім послідовно. Головна місійна задача взагалі цього радіо – розвернути трошки людей про змислення категорії відповідальності тільки за свою територію. Ну, зокрема, там, не знаю, моя територія закінчується порогом моєї хати, так? А власне, щоб люди починали більше думати про організацію спільного. Тому що організація спільного, вона якраз дає найбільший комфорт життя нам в цілому, тому що ми більше часу проводимо не в своїй хаті. Щоб люди об'єднувалися, щоб, не знаю, елементарно там зуміли організувати якийсь свій простір свого двора спільно. Бо тому що можна, очевидно, отримати дуже багато задоволення від якихось спільнороблення, добросусідства і так далі. Тобто до якихось таких от простих речей. Якщо уявити собі, ну це така певна утопія, так, але якщо уявити, що ми маємо місто зі 100% свідомих людей, яке складається, то всі процеси недосконалості, вони саморегулюються автоматично. Привіт, ми команда «Теплого міста». Ви нас можете знати за такими проектами, як візуальний стиль міста Івано-Франківська, громадський ресторан Urban Space 100, проект «Парклети», мистецька резиденція за участю Павла Лямера.
Але ми рухаємося вперед і хочемо вийти далеко за межі Франківська, створивши для вас онлайн-радіо, що змінить наші міста.
Яка об'єднає цікаві і корисні ініціативи і допоможе місцеві середовища зробити комфортнішими для всіх його мешканців.
Urban Space Radio буде мовити 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Ви зможете слухати його у нас на сайті, через спеціальні мобільні додатки до ваших смартфонів або у дружніх прогресивних закладах, таких як Urban Space 100.
Студія буде інтегрована у простір громадського ресторану. Вже за 2 місяці тут буде встановлено скляний прозорий куб. Всі процеси ви побачите наживо.
Це новий і по-своєму унікальний досвід в українській медіасфері, і вже дуже скоро він з'явиться у вашому місті.
Ефіри, в яких звучатиме тільки якісна українська музика, ранкові шоу та авторські програми про розвиток міського середовища.
Про сучасне мистецтво та культуру, про яскраве відкриття на українській музичній сцені.
Друзі, але щоб ви могли насолоджуватись цим продуктом якомога швидше, нам потрібна ваша допомога. Ми вже зібрали 80% бюджету, залишилося зовсім мало.
Вже 3 листопада ви почуєте голоси наших ведучих у ранковому шоу. Ми щиро віримо і сподіваємося, що завдяки вашій підтримці цей день стане початком життя радіо, яке змінить наші міста.